Сьогодні у Луцьку відбулася панахида за бійцем, який захищав нашу землю від російського окупанта. Богдан Федосенко свого часу пішов добровольцем в АТО під час повномасштабної війни, знову опинився на передовій. Загинув боєць унаслідок тяжких поранень, отриманих під час виконання бойового завдання поблизу селища Зайцеве Бахмутського району на Донеччині. У жовтні він би святкував 50-літній ювілей. Однак російські загарбники обірвали його життя.
У стінах Свято-Троїцького собору звучить заупокійне богослужіння. Священники читають молитву над гробом старшого солдата Богдана Федосенка. Тим часом храм поступово наповнюється людьми, які знали чоловіка за життя або ж просто прийшли, аби віддати шану захиснику України. Богдану Федосенку було 49, він пішов добровольцем в АТО, а під час повномасштабного вторгнення Росії 5 квітня був мобілізований на посаду стрільця-помічника гранатометника. Не дожив до свого 50-літнього ювілею 2 місяці. Помер 17 серпня внаслідок поранень, які одержав під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Зайцеве, що на Донеччині. Сусіди згадують його як завжди привітного і доброго чоловіка, який брався за будь-яку роботу і робив її добре. А ще мав неабиякий хист до ремонту, був дуже хорошим механіком.
Так вийшло, що пішов воювати. Що хочеться сказати? Добра була людина, трудолюбива, золоті руки мав. Побільше б таких людей було. Щирий, всім ішов на допомогу. От. Хочеться йому подякувати, що він нас захищає, захищав, віддав своє життя за нашу Україну. От. Вічна пам'ять.
Хороша, весела людина. Батько.
Скільки в нього дітей лишилось?
Двоє вже дорослих. Да. Хлопчик і дівчинка.
А яким от ви його запам'ятаєте? От для вас, от, власне, коли от будете згадувати, які асоціації найперше?
Весела, приємна, компанійська людина. Просто людина. На даний момент вже наш герой.
Люди кажуть, дуже боляче дивитись на те, як гинуть на війні наші співвітчизники.
Це мого сусіда, який в нас в будинку працює, брат, рідний брат.
Мені дуже боляче, дуже багато. У мене навіть і внук служить, я молюся, прошу Бога сили, щоб Бог зберіг. Але якщо ми будемо молитися всі, то Бог відведе тих ворогів. Піду, бо шкода. Тож наша людина, ми спокійно спимо, а воно он що робиться.
Війна забирає найкращих, каже заступник голови Волиньради Григорій Пустовіт.
Забирає тих, хто своїм життям забезпечив життя іншим, іншим українцям, всьому нашому народу, хто пожертвував собою. Вся ця жертовність нашого українського народу, вона закладена в генах. Ми знаємо, як наші діди-прадіди воювали, захищаючи Україну, український народ. Ми бачимо, як сьогодні наше покоління воює, захищаючи Україну, український народ. І кожна така жертва, вона якби цементує українську державність, цементує український народ на засадах українства.
Під звуки гімну України труну з тілом старшого солдата Богдана Федосенка встелили квітами та прапором України, тієї країни, яку нині захищають ціною власних життів наші відважні воїни. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.